На своїй землі захищає землю. Гинуть, захищаючи землю свою. А ваші оці путінські оці, скажи, за що гинуть путінські? За що вони гинуть?
Кастрюля. Какая фортеца? А что?
Ну, насчет кастрюли, я тебе объясню слово каструля. О, наша влада, бывший Яник написав, ну, таку, типа, создав такий закон, щоб люди не надівали касок, не собиралися по 10 чоловік і не надівали ніяких масок. Люди на це наплювали, почали надівати друшляки, каструлі на голову. Плювали на цю власть, що вони все це і придумали цей маразм. Понімаєш, при чому тут каструлі? Ти хочеш це цим, типа.
Горело нахуй. И теперь висишь на суки.
Ну, русські неадекватні якось те саме.
Я говорю, был один нормальный был у вас только Залужный, который реально настоящий там какой-то начальник.
Ну да, він і є Залужний, він командує, ото мочуть ваших орків, мочать аж бігом. Бачиш, як Залужний самий. А ваші оцей Шойгу, воно таке дуб дерево Шойгу, да?
Слышишь, заткнешься или нет, сказать не дай.
Залужного?
У меня военный, который реально был, более-менее соображал. И тому голову нахуй поправили. А знаешь, как ему поправили голову? Это не я говорю, это американцы говорят.
О Боже, американці вже говорять. Тут. А як тут ви воюєте з НАТО чи з Україною? Мені це цікаво. Багато вас говорять, що ви воюєте з НАТО. Тільки НАТО це не знає.
С тобой воевать? Ты на себя не нагребай, Тарас.
О, русский, от русский Рембо. Тут така вже одна вже писала. Давайте убегайте, бегите, бегите с Украины, бегите там в Польшу или там в Прибалтику, мой муж едет. І в итоге що? Ви всі росіяни би на оце бров піднімем, да, оце, на моську не гавкай, тут були такі вже, тут один я вже колись спілкувався з толстим росіянином. Він мені казав, не гавкай, моська, на слона, типа, 2-3 дня і все, да? За 2-3 дня як там? 2-3 дня? Алло. Як там? Степе, степе. Да? Чи як?
Да, пошел нахуй, ты мне
О, пішла русский мир пішов, да? Це русский мир пішов, походу, в тебе. Русське величие, да? Исконно. А що таке исконно? Це як ото з коня взаді випадає, алло. Це як ззаді з коня ото випадає, ото це исконно, га?
короче, два,
Це исконно, да, алло?
чтобы нахуй. И ее лечить.
Сверху тебе хопа, воткнешь, вот он. И
А в Белгороде, то ты Пригожин. Вот это ты сам офигеешь. Смотри, Пригожин. Пригожина знаешь? Пригожин про украинскую армию. Вот послушай, что говорит Пригожин, Пригожин, дави. Ты просто офигеешь.
Конечно, я из корректности должен сказать следующее. Русская армия там и так далее. Но я думаю, что украинцы сегодня это одна из сильнейших армий. У них высокий уровень организации, высокий уровень подготовки, высокий уровень разведки. У них есть различное вооружение. И более того, они работают на любых системах. На совет.
Что?
Конечно, я
Так что ты скажешь про армию?
Почему, потому что... Про вашу, что ли?
Да.
А у вас уже ее нет, нахуй.
То ты слышал, ты знаешь, что такое Пригожин?
из корректности должен сказать следующее. Русская армия там и так далее. Но я думаю, что украинцы сегодня это одна из сильнейших армий. У них высокий уровень организации, высокий уровень подготовки.
Ты слышал, что говорит Пригожин?
С Европой я не спорю.
Пригожин это тебе говорит, Пригожин, что украинская армия самая сильная.
Спорю, вы самые сильные в Европе. Тарас, я не спорю, в Европе вы самые сильные. Хули там одни пидорасы кругом.
Ой, воно тут тупе, тупе, тупе і дурне. Ми вашу армію другу розібрали, блядь, на запчасті. Вашу вже ваших 16 чи 17, чи скільки ваших вже кораблів потонуло. А скільки танків, скільки вже до 4 тисяч доходить танків? Один танк стоїть 4 мільйона доларів, так, плюс-мінус. То считаємо. Самольоти, танки, вертольоти, блядь, САУ, всяку цю херню. Скільки ви бабла вже вкинули в цю всю херню? А ну давай, давай посчитаємо.
Это 1,5 миллиарда Патриот стоил, который расхуярил.
<laughs> Петріот збив всі над Києвом ракети, всі. Ти дебіл ти, блін, ви ніхера не те саме. Ви кончені дегенерати, понімаєш? Це така штука, що збиває все, що літає, все. Ти придурок ти. Вам говорять таку, що я ж кажу, ви скоро на сонце будете літати. Вам будуть, а ви будете все вірити, бо ви кончені дегенерати. Я не знаю, ви не люди, ви барани якісь, навірно. Ну, я не знаю, ну це просто треш. Просто треш. Вам таке розказують, а ти таку херню віриш, ви Петріот. У нас не тільки Петріот, у нас насамси є, не тільки Петріоти. У нас багато всякої фігні. Дуже багато. У нас свої є ці всякі ще пооставалися. Це у вас будуть скоро на луках і... А що там парад? А ну давай розкажи мені ще про парад. А ну давай, як там парад великий у вас був? Багато техніки йшло? Багато? А скільки танків їхало?
В Англии.
Скільки? Три. От, да, я вгадаю, їхала колона танків 34. І оцією лапшою оцією путінською, воно втекло. Їх кормлять оцією лапшою путінською, ну, воно таке городить. Таке городить. Ну, я просто трошки, ну, получилось перервати відео, заново включити. Таке городить. Вони Бахмут взяли. Я йому розказую про Білгород, він скаже, то все херня. Ну, що там те, ну, все отрицає. Все отрицає. Йому показував вже ж відео про цього повара, що розказував про українську армію. А воно розказує, що це все. Вони точно всі тупі. Тут нема варіантів. Що ми те, ну, <laughs> що Петріот унічтожили вони, ну Петріот, ну як його унічтожить? Воно ж не в кучі стоїть, ну, дебіли, ну. Ой. Вони даже, ну, цього уничтожателя Петріота спитають, що таке нутелло. Знає він чи ні? Ой, боже, боже. Вони такі тупі, блін, як та пробка. Ставимо лайки, пишемо коментарі. І дзвіночок. Все буде Україна. Україна понад усе. Всього найліпшого. Гарного всім перегляду. Все буде окей. Буде все Ukraine. Ukraine, of course. Так, ладненько. Bye-bye. І па-па.